Тим часом ворог не дає нам розслабитися на жодному відтинку фронту. Застосовують росіяни багато як наземної техніки, так і безпілотників. Намагаються йти вперед малими групами і ці спроби прорвати нашу оборону постійні та цілодобові. На Донеччині працює наш кореспондент Єгор Ромахло. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, Я вас вітаю. Чекаємо від вас інформації щодо ситуації на лінії фронту та поблизу. Вітаю, Оксано. Насамперед хотів би розповісти про ситуацію довкола Костянтинівки, адже ми тільки но звідти повернулися за інформацією інформаційного ресурсу Deep State, Ворог знаходиться зараз приблизно в 9 кілометрах від Костянтинівки і наступає одразу з трьох напрямків з Покровського, Турецького та з напрямку Часового яру. І е, ворожі дрони в небі над Костянтинівкою на жаль за таких умов стали вже буденністю. І е, ворог зараз полює на місцевих жителів, адже їм абсолютно все одно бити по військовим або по цивільним автівкам, наприклад, або маршруткам. І е, врятувати людей від цієї смерті з неба намагаються воїни 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр намагаються збивати ці дрони будь-якими можливими засобами. До речі, ви можете підтримати збір холодноярівців за кюрк. Ходом та номером картки, який зараз бачите на екрані, хлопцям зараз дуже необхідні реби. Напередодні ж ми змогли побувати на ротному КСП цієї бригади, і е, бійці нам розповіли про те, що росіяни не застосовують тут багато наземної техніки, намагаються йти вперед малими групами. Однак, ці спроби прорвати нашу оборону вони постійні та цілодобові. Та наші пілоти ударних БПЛА наносять окупантам відчутної шкоди. Прошу далі пряму мову. Ситуація важка, стає важче і важче кожного дня. Ворог, ну, знаєте, як з'являється з нічку. Ворогу абсолютно не шкода своїх людей. Як тільки побачили, що там якийсь рух десь закріпились, кудись залізли, кудись нернули, сидять, роблять вид, що їх там немає. От. Ну, знищуємо по максимуму. Надскладною на цьому напрямку є і логістика. Усе через ті самі російські дрони, які постійно полюють на транспортні засоби. І нагадаю, що як на військових, так і на цивільних. Тож доставку провізії, яка у таку спеку має ще більше значення, виконують лише за допомогою БПЛА. Далі прошу пряму мову. Логістика вона закінчується містом Константинівка. Ну я маю на увазі автомобіль. Хлопцям важко, дуже важко. Ну, стараємося їх підтримувати як можемо, скидати їм, не жаліємо на них дронів, скидати чим побільше їжі та води. Важкою залишається ситуація і на інших ділянках фронту. Від початку доби по усій лінії зіткнення вже сталося понад сотня боїв. Про це повідомляє наш генштаб. Найбільше окупанти штурмували в районі Покровська майже три десятки разів. Ще 16 атак українські воїни зупинили на Лиманському напрямку. Десять разів ворог намагався просунутися на північно-слобожанському та курському відтинках фронту. Також активними загарбники були і на Новопавлівському і Терецькому напрямках. Тут вони провели майже по десятку атак. В наступному нашому сюжеті пропоную повернутися до Костянтинівки та її захисників про те, як живе місто, яке постійно перебуває під прицілом ворога, та чому там досі залишаються майже 8 тисяч людей. І про це далі в сюжеті. І хочу нагадати, що навіть під час сюжету, під час цього матеріалу, на екрані буде QR-код та номер картки, за яким можна підтримати збір холодноярівців. Тож дуже прошу долучитися. Ось такі сітки це вже реалії усіх прифронтових міст на Донеччині, як і Костянтинівки, в яку ми буквально залітаємо на величезній швидкості. Перше правило тут хочеш жити, тисне на газ. Перша зупинка вже легендарна локація, фото якої облетіли весь світ розтрощений вокзал. Ось так зараз виглядає Костянтинівський вокзал. багатостраждальне місце. Кожного разу бачимо цю будівлю, коли приїжджаємо в Костянтинівку. І що цікаво. Кожного разу вона все більше і більше розбита. Росіяни продовжують сюди гатити, навіть попри те, що тут нічого вже немає, одні руїни, і все одно сюди прилітає. Площа перед вокзалом майже безлюдна, адже це популярний маршрут російських дронів. І ось доказ: ось так виглядає оптоволокно, яким зараз усі Костянтинівка. Дрони на такому оптоволокні все частіше сюди прилітають щодня. І приносять смерть і руйнування. Але ми все ж зустріли місцевих. Сергій живе в будинку навпроти вокзалу. Вцілілих вікон в багатоповерхівці майже немає. Та із жителів залишилися одиниці. Ну, потім раз це саме в цей додому. Віддакмо відкрита, і там загорілася квартира. Ну, в мені води було, я А вже пожарка приїхала вже залівать на А ви вже не реагуєте там. Такі не, не. Чоловік чекає на повідомлення від сина, який виїхав на Харківщину. Там родич шукає роботу та місце для переселення. Після має забрати батька до себе. Поки ж спілкувалися, росіяни вирішили нагадати про себе. В небі ззищить впіві. Кажуть, це нас хочуть тубій. На пошук укриття лічені хвилини зараз намагаємося укритися в деревах, там де нас не буде так сильно видно, тому що чули звуки в От, І постійно чутно вибухи, прилітають і каби, і літають дрони. Тобто в Костянтинівці, от, як можна почути, от постійно така канонада. Спокійної хвилини тут немає. На щастя, небезпека минула, дрон пролетів далі. Але небезпека тут постійна. Та, попри смертельну загрозу, яка буквально висить над містом, тут досі живе до 8 тисяч людей. Ось так, наприклад, виглядає місцевий ринок по обіді. Ми вирішили придбати у пана Володимира трохи меду, 87-річний чоловік, сам з Краматорська. Сюди ж їздить допомагати сину. Каже, розуміє небезпеку, але виїжджати не планує. Така ж позиція у пані світ. Тлани. До речі, родом жінка з Магадану. Каже, з родичами зв'язок підтримує, адже ті в російську пропаганду не вірять. Вони казали, вони вірять, вони не вірять в те, що в нас тут там нацисти, все остальне вірять мене це, що в нас тут. Так, Ні, все не, вірять. не вірять, тому що вона теж здесь жила, сестра моя, і мама моя зі жила. Вот прямо на центральній улиці, вот на Лимануселе. А вона говорит, брехня все это. Воєнні всі очень хороші. І допомагають, і продуктами, і там сумку піднести, води принести. Спасибо большое. Та виїжджати пенсіонерка не планує, каже, відверто. Так що буде, то буде. Вже віз такой, 70 років, і Вернення. сколько Бог дасть, стока є. На жаль, така позиція тут не в усіх. Міцну лайку в свій бік ми почули не раз пересуватися містом безпечніше поряд з військовими, які, до речі, захищають усіх цих людей від російського терору з неба. Як от бійці 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр на позивний Арсен та Кислий, хлопці збивають дрони, які щодня залітають в Костянтинівку десятками. Дня 4, що усилилося тут. Об'єм літаючих всяких етів, і Гербера, і всякі орлани. Вони не діляться, чи воєнний, і вони й по гражданським, по всім коротше. Якщо особа як батарея сідає, вони щоб не тірять, вони ото їм сьора на поком бахнуть там, чи в дом, чи по машині, чи по чоловіку. Взагалі. І вже вдруге окупанти переривають наше інтерв'ю. Чергова в О, бачите, вона сюди не летить. А там дорога, і вона сюди. Вони обминають наш пост, Вони знають, що тут стоїть. Росіяни кажуть, військові постійно змінюють маршрути польотів у себе оминути вогневі групи. Але й українські бійці адаптуються до правил сучасної війни. До прикладу, почали використовувати нові протидронові набої для автоматів. Перероблений набой 5,45 го калібру. Додавили 6 дробинок. Дослідним шляхом виявили, що 6 – це оптимальний. По траєкторії нічого не закусує і в попучності стрільби. Все залежить від відстані. Тобто, таки, ну, досвідним шляхом виявили, що оптимальна відстань, з якої можна працювати, це десь 50 метрів. Рашисти посилюють тиск на Костянтинівку щоденно. Зараз вона під перехресним вогнем. Ворог, прес боку, Турецька, Покровська та Часового Яру. За інформацією аналітиків Діпстей, до лінії зіткнення звідси до 8 кілометрів. Численні каби руйнують інфраструктуру. У місті майже відсутні газу та електропостачання. Воду дають декілька годин на добу. Медики, комунальники, ДСНС продовжують свою роботу. А російську навалу, попри чисельну перевагу та неймовірну спеку, стримують українські тата. І їм потрібна наша допомога за QR-кодом та номером картки на екрані. Ви можете підтримати збір 93-ї бригади на РЕБ, який є запорукою виживання в умовах постійної дронової загрози. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти сітіві єдині новини. Російські ФПІ-дрони влучають у цивільні автомобілі, велосипедистів, бригади швидкої допомоги та житлові будинки у Куп'янську. Російська армія вже вдруге намагається захопити місто. Для цього щоденно обстрілюють його і як наслідок 95% будівель вже зруйновано. Атакують одразу з трьох боків. Щоденні штурми росіян відбивають закреме артилеристи бригади Карадах. На позиціях бригади побувала наша Марія Малєвська. За хвилину тишу цих мальовничих полів під Куп'янськом розбудить звук граду. Першим на місці бусоліст. Це людина, яка має вирахувати напрямок вогню і відповідає за точність удару. Сама вантажівка граду не пробуде в полі жодної зайвої хвилини. Швидко примчали на вогневу позицію, швидко розклалися. Швидко навелися і над шляпками соняхів вогонь реактивної артилерії. Ви досить гучно працюєте. Як можна почути над головою, що щось в небі є? Ну, у нас для цього там два-три чоловіка наблюдають водій, там і всі наблюдають за небом, поки ми з командиром працюємо. Ви водіїв розрахунку, да. правильно? Так, точно. Але я бачила, що поки хлопці працювали, ви я стояли... Я смотрю за небом. Совершенно правильно. У нас спеціальна журбайка есть для этого. Ну, сбивать. Якого типу белотник тут на цьому напрямку на части Все, что у них на вооружение. Все, что у них есть, летит все. Тем более, приоритет очень красивый у нас. Они гоняются за нами по всему этому. 12 калибр, 10 патронов. Ну, бывает хорошо, в общем, одним словом. А кто вы в цивильному житі были? Водитель. Тоже водитель. Да. Ну, а що ви возили? Ну, я работал для бойщик. Лей де только не был. От мені 53 роки і з 20 лет, 33 роки я катався за рулем. І тепер катаєтесь. І я катаюся за рулем. <ріць> на Нічого милішого ми на грудях у армійців за роки роботи на фронті ще не бачили. Расскажите, будь ласка, про ваши, я не знаю, это мотанки, э, липкие. Да, это с волонтерских мать сетей были. Там были мотанки, там были такие ангелочки, там были детские рисунки. Они о гражданской жизни напоминают о чем-то таком действительно светлом, поэтому смотришь на них и веселее и приятнее становится. Це нам діти зі со школи збирають сітки, плітуть. Розуміється, що з кожної посилкою нам волонтерською приходить там якась ігрушка дитяча. я от у себе їх. Там. Виглядає максимально контрастно з тим, що ви робите, коли ви працюєте. Ну, ну, а де ж должен бути позитив. <рес> що це вам дає, коли ви вдягаєте і бачите на собі? Ну, я як би, розумію, ради кого ми цю роботу робимо, там території наші. А торка в Сьогодні працювали по посадці, де скупчився противник. Зазвичай це означає підготовку до штурму, знають артилеристи. Да, офіцери передали, що попадання були ну, нормально, так що поганяли немного. этих идиотов. И часто гоняют? Хотелось бы чаще, но по команде. Как только есть команда, какая-то такая специфическая тяжелая ситуация, если или штурм, или они готовятся к штурмам, тогда да, нашу ласточку выгоняют, и мы их веселим. Насколько часто россияне тут идут в штурмы, и вам доводится гонять? Есть, ну, так... по факту штурмы, они не прекращаются. Все зависит от количества техники. Один мотоцикл, условно, или десять. Зараз на екрані реквізити, відсканувавши QR-код, ви зможете підтримати артилеристів бригади Карадах Нацгвардії. Тут, на Куп'янському напрямку, вони після кількох місяців пекла на Покровському. Це приємно, коли ти допоміг своїм бойовим товаришам напередку і призупинив орків там от, нападу, скажем так. І то тобто, це мотивує, коли ти прикриваєш своїх бойових товаришів, і вони там держаться. Я колись теж починав з піхоти. Я понімаю штаннією жарко. Как бы. скільки ви в піхоті пробули? Я пробув рік в піхоті. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. єдині новини.